Вітаю всіх! Мене звати Анатолій. Це ритуальний центр «Па-сервіс». У нас ритуальні товари, пам'ятники, тобто все ритуального призначення. До вашої уваги, якщо у вас трапилася така ситуація в житті, а вона завжди трапляється, від цього ніхто не втіче. Ми знаходимося в Чемерівцях. По Тіктоку люди мене знають. Є дуже багато. Широкий вибір, низькі ціни, доступні знижки. Займаємося також виготовленням табличок на пам'ятники. Також фотоскло на дорогі пам'ятники, якщо потрібно. І прості металокераміка. Знаходимося ми в Чемерівцях. Води не ляю, конкретно по справі. Ось приміщення маслозаводу. Тут головна дорога йде, асфальт. Тут площадка, парковка перед нами. Містечко невелике, <coughs> але роботи вистачає. Також займаємося оптом на пам'ятники і на вінки. Є власний цех, повністю адаптований, що я маю на увазі, замкнутий цикл. Є шукрутильний станок, січкорізний станок, паяльний станок, тобто для каркасів вінків. Тільки закупляються супутні товари, листочки, квіточки, проволока для самих вінків і ПВХ-лента, щоб зробити таку січку. Ось така, ну ви знаєте, ось такого зразка січка. Я є засновником. Зараз покажу вам вигляд спереді, фасад, щоб було доступно. Ось так воно виглядає фасад. Мій номер телефона. Примітивно, але цього вистачає. А ось тут у нас розв'язочка. Там у нас автовокзал, дорога.
Якщо мене немає на місці, ви телефонуєте, я приходжу. 2 хвилини і я на місці. Любий час. Цілодобово. Такий заїзд, бачите, як транспорт. Це в нас тут так, зазивала, спотикачка. Гробнички наші. Ну, тут асортимент великих бетонних пам'ятників. Ну, левова частина знаходиться на виробництві. Тобто, хто зацікавлений, ми цю справу можемо зробити. Ось так. Людина, яка приходить, може обрати собі сподобавшийся їй варіант. Каталоги великі. Як бачите, є і такі. Епітафії може вибрати на будь-який смак. І може обрати ритуальні комплекси. Тобто є ціна, є зображення і є розміри. Кожен комплекс має свій розмір. Довжина, ширина, товщина і фони. Тобто людина, яка заказує, наприклад, отаку фотографію в склі. Перед тим, як замовляти, треба обрати фон. Що буде за спиною? Ось бачите, отут фон такий, абстракція така. Ось, наприклад, самі популярні. Ось в мене заказали три фотографії на фоні цієї берези. Ось абстракція така. Розмите, считайте. Ну, тут є різні, різні. Ось. Ось, наприклад. Ось. Такого фасону. У нас є все і навіть більше. Я вам так скажу. Справа це не з легких. Вона вже триває вже з 2011 року.
Роботи вистачає. Все, дякую вам за увагу.